Друзі, всім привіт! Всі ми у дитинстві хотіли пограти у якісь телевізійні ігри, будь то Dendi, Sony PlayStation, або Sega, або Nintendo, або будь-які інші ігри. Але наші мами та папи не давали нам цього робити, тому що вони казали, що від цього дуже псуються наші телевізори, а саме їх кінескопи. Це була якась маячня особиста, я вважаю, що від цього нічого, нічого не псувалось, але тим не менш, ми від цього страждали і не мали доступу до наших приставок. Але сьогодні, щоб виправити цю ситуацію, я замовив сьогоднішню нашу посилочку. Давайте дивитись, що в нас там буде. Так, дивіться, цю посилочку ми окремо розпакуємо. І ось те, заради чого всі ми сьогодні тут зібрались. Це в нас такий собі емулятор або симулятор, навіть не знаю, як це сказати, багатьох телевізійних ігор нашого дитинства. Особливо, якщо це дитинство було у 90-ті або 2000-ні роки. Ось так виглядає. Бачимо ось такий контролер на коробці. Такий контролер раніше був на PlayStation перших. А ось так буде виглядати сама наша приставочка. Бачимо, що підтримує 4К Ultra HD. Особисто я сумніваюсь у цьому. Давайте будемо дивитися. Коштувала ця приставочка дуже невеликих грошей, тому я зміг собі її дозволити, на відміну від сучасних там PlayStation, Xbox або інших сучасних та дорогих телевізійних приставочок. Дивіться. Ось вона, така малесенька наша приставочка. Бачимо на ній напис 4К Game Stick Lite. Ось тут бачимо USB порт, а тут бачимо мікро USB порт. Тут в нас одразу вставлена micro SD карта на 64 гігабайти. Саме на ній і знаходяться всі ті ігри, в які ми так хотіли пограти. І тут у нас, дивіться, ось такий роз'єм HDMI, яким ми і будемо вставляти цю приставочку або у наш телевізор, або у монітор.
Так, давайте далі. Я не знаю, для чого це. Це, мабуть, для джойстиків. Так, дивіться. Ось такі в нас джойстики. Повністю повторюють ті джойстики, які були на PlayStation, але вони в нас не дротові, а бездротові на батареєчках. На батарейках типу 3А, тобто це міні-пальчикові. Другий геймпад такий самий, з такими ж самими батарейками. З однієї сторони це добре, з іншої це погано. Я думаю, що батарейки будуть дуже-дуже швидко розряджатися. І було б краще, якщо б там були якийсь акумулятор, який ми можемо заряджати. Але якщо ми окремо купимо сюди акумуляторні міні-пальчикові батарейки, ми їх так само зможемо заряджати. Окрім цього, дивіться, у нас є ось такий подовжувач HDMI кабелю. Якщо, наприклад, в монітор ось цю штуку особисто у себе я не зможу вставити, тому що дуже великий габарит, а порт micro HDMI у мене дивиться донизу. Якщо я буду вставляти, воно впреться у ногу монітора. І саме для цього у нас є ось такий переход. Тепер дуже-дуже легко буде під'єднати до будь-якої моделі монітора або телевізора. Ось так. Це просто подовжувач, так би мовити. Так, що ще в нас? А, і це в нас особисто дріт живлення. Я вважаю, що можна було б зробити так, щоб додаткове живлення нам не знадобилось, але, можливо, без цього неможлива його робота. Ось USB. Звичайний USB Type A і micro USB. Близько пів метри або, можливо, там 60 сантиметрів. Це не дуже важливо. І є ось така якась інструкція з гарантією, як бачимо. Сподіваюсь, вам видно. Ну і тут у нас показано, що до чого, але все на китайській мові. Але я вважаю, що тут не дуже важко буде розібратися. Все це зрозуміло. Дивіться, тут у нас написано, що є якийсь upgrade button. Не знаю, де вони там помітили button. У мене це просто якісь два отвори, в які, можливо, треба буде натиснути і перепрош'ється наша приставочка. Але до цього, можливо, колись дійдемо, а зараз нам цікаво не це, а як саме буде працювати наша приставочка. Тому давайте будемо під'єднувати та дивитись, що до чого у нас. Так, друзі, починаємо наше приготування. Беремо ось батареєчки. Далі беремо наш геймпад. Ось так. Встромляємо Одну батареєчку, встромляємо іншу батареєчку. Ось так. Закриваємо. Те саме робимо з іншим геймпадом. Один, два. І закриваємо. Так. Дивіться, працює. І цей також працює. Так, що ми робимо далі? Далі, дивіться, я приєднав через додатковий ось цей перехід нашу приставочку. Далі беремо ось цей наш донгл USB і встромляємо його у роз'єм USB нашої приставочки. Що ми робимо далі? Далі ми беремо ось мікро USB кабель, встромляємо також у нашу приставочку і далі вмикаємо у USB роз'єм. У мене це прямо у моніторі. Ось так. І що ми маємо? Ось, маємо включену вже ігру. Як увімкнути? Ось дивіться. Для того, щоб увімкнути наш джойстик, ми переводимо ось тут перемикач внизу вліво, і потім мод, кнопочку, і в нас вже все працює. Далі я можу вам показувати, які ігри ми тут маємо. Дуже багато різноманітних файтерсів. Ви можете бачити. Так, друзі, дивіться, ось я сам граю на двох джойстиках одразу. Не дуже це виходить. Але ігри у нас грають. Дуже-дуже багато різноманітних ігор.
Оп. Не туди зайшов. До речі, монітор у мене 2К, і ми бачимо, що картинку розтягує на весь наш монітор. Після цього я, звісно, з дітьми спробую пограти на 4К моніторі. Сподіваюсь, також буде все працювати. Так, друзі, давайте дивитись, що в нас тут, скільки ігор. Якщо ми будемо перегортати не донизу, а доверху, ми бачимо, що в нас тут аж 21 125 різноманітних ігор. Дуже різні і дуже багато їх. Була колись така популярна гра Crash, там, де лис їздить на машині. Сподіваюсь, це воно. Ну, одразу бачимо, що графіка у нас не дуже яскрава, тобто ніяких тут 4К немає. Це просто інтерполяція розширення маленького на великий екран. Ось такий у нас є лис. Треба щось робити. Навіщо нам це все дивитись? Ось різноманітні яблучка можна збирати. Якщо вам хочеться своїм дітям показати, що було популярним, коли ви були малими, то це досить цікава буде приставочка для них. Так, дивіться, їх є декілька частин. Далі у нас тут Blade, Woodpecker. Дуже-дуже багато різних ігор. Дивіться, можемо переходити між різноманітними симуляторами. Давайте на PlayStation 1 перейдемо і подивимось, які ігри з нього у нас є. Blade. Ну, ось ці креші. One Piece якийсь. О, дивіться, є Tekken. Давайте спробуємо Tekken пограти.
Ну, давайте спробуємо. Обираємо собі якогось ігрока і граємо. Дуже круто. Все як в дитинстві. Щось я не дуже добре граю, але все одно. Давайте вийдемо. Подивимось, що тут ще в нас є. Є Tekken 2, Tekken 3. Том і Джері. Тут вже графіка трошечки краща. Не дуже я розумію, що треба робити тут. Ага, ось мишка. Це я, мабуть. Ну, якось так. Дуже багато різних ігор. Дивіться, навіть футбол якийсь є. Не знаю навіть, кого вибрати. Давайте оберемо ось таку країну. Тому що схожий на наші кольори. Мабуть, то Фінляндія. Ну, починаємо.
Так, давайте ще якісь інші ігри. Наприклад, Sega Mega Drive 2. Така була гра. Дивіться, дуже-дуже багато різних ігор. Ось така гра, друзі. Ось так, друзі. Особисто я задоволений. Дуже багато емоцій маю. Зараз сподіваюсь, що для моїх дітей це теж буде дуже цікаво. О, дивіться, контра. Цю ігрушку, мабуть, всі пам'ятають з дитинства. Дуже цікаво все це, друзі. Раджу вам цю приставочку. Не буду більше відбирати вашого часу. Зараз ще покажу, як це виглядає на телевізорі, і побачите емоції моїх малих, можливо. Але я вже зараз раджу вам купувати таку приставочку, якщо ви з 80-х, 90-х або 2000-х, і ви застали ті часи, коли вам дуже хотілося пограти у якісь телевізійні приставки, але вам цього не дозволяли. Ось так. А я, Alexander Tikka, з вами прощаюсь. До скорих зустрічей. Усім пока. Друзі, дивіться, які емоції у дітей. Ось діти граються. На телевізорі дуже гарно. Все видно. Ось так це виглядає на телевізорі.
Я буду.
Я вважаю, що дуже круто.
А!
Тому я рекомендую вам до покупки таку гарну приставочку. Діти у захваті, я також. Тепер буде чим зайнятися по вечорах. Діти, вам подобається?
Так.
Тобі подобається, Максим?
Угу.
Тобі теж, Міш?
Так.
Бачите, як добре. А ось так виглядають улюблені танчики. Треба якось світліше зробити.
Мене машини непонятные.
Пап, ти не бачиш, Міш?
Ось так, дивіться. Ось такі танчики.
Пап, як виїхати? Виїхати.
Вперед їдь. Друзі, дивіться емоції, які у дітей. Вони просто у захваті. Діти, вам подобається?
Так, так.
Ну, ви все самі бачите.
Получай.
Діти задоволені, батьки теж.
Получай.
Ось вам, друзі, найкраща характеристика цієї приставочки. Подивіться, як радіють діти. І я разом з ними. Тому мої рекомендації до покупки. А на цьому, мабуть, все. З вами був Олександр. До скорих зустрічей. Усім па-па.